От вони для кожної дитини з'являються. І навіть в мене в телефонах так вони підписані. Земний ангел Марійки, земний ангел Софійки і так далі. Є унікальні люди, які вирішують, що допомога іншим – це їх місія. Це люди, які мають велике добре серце, які здатні змінювати долі інших. Цією людиною може стати кожен. І я їх називаю земними ангелами. Земні ангели грають вирішальну роль в благодійній організації, тому що завдяки їм ми маємо можливість реагувати вже, коли допомога не має часу чекати. Ці земні ангели наповнюють терміновий фонд. Терміновий фонд – це фонд, з якого допомога направляється тим діткам, коли немає часу на організацію допомоги. Це діти, яким допомога потрібна прямо зараз. І завдяки цим земним ангелам жодна дитина не втрачає шансу бути здоровою, бути повноцінною, просто жити.